Дощик не привід сидіти вдома. Навпаки, чудова нагода вийти на прогулянку, влаштувати маленьку пригоду. Якщо у вас із малюком є гумові чобітки, дощовики й парасольки, ви вже готові до веселощів. Ідеї ігор, які зроблять осінній дощик справжнім дивом. Стрибки по калюжах. Класика, яку діти обожнюють. Можна рахувати калюжі, вигадувати калюжні траси або просто сміятися від бризок. Дощові музиканти. Послухайте разом, як краплі стукають по парасольках і дахах. Можна підтанцьовувати або грати на баночках і відерцях. Пошук осінніх мешканців. Хто вигулькнув після дощу? Равлики, черв'ячки, пташки, що шукають їжу. Роздивіться все разом, обережно, без поспіху. Малюнки на мокрому асфальті. Крейда на вологій поверхні стає яскравішою, а діти малюють із подвоєним захопленням. Осінній квест. Пошукайте скарби осені, жовті, червоні листочки, жолуді, каштани, гілочки з краплинками дощу. Можна зробити з них міні-букет або аплікацію, коли повернетесь додому. Веселі відерця. Поставте кілька відерець і подивіться, яке швидше наповниться дощовою водою. А потім переверніть їх і послухайте, як краплинки стукають по дну. Справжній дощовий оркестр. Нехай кожна прогулянка буде не просто вийшли, повернулись, а маленькою історією, яку дитина потім згадуватиме з усмішкою.